Можливість взагалі достеменно з'ясувати ситуацію по цьому питанню?
Ну, звичайно, дочекатися відповіді від Офісу Генерального прокурора.
Мгм. Мгм.
І взагалі ми говоримо зараз про журналістську базу. Тобто я, як журналіст за освітою, можу вам сказати, як підтвердити ту чи іншу інформацію.
Мгм.
Порадити звернутися не тільки до Офісу Генерального прокуратури, а й до керівництва Міністерства оборони, звернутися до Ради нацбезпеки і оборони, до Служби безпеки, до судів. Ну, відповідно, зібрати інформацію з багатьох джерел, а не довіряти адвокату, який посилається на якісь засоби масової інформації, які він уточнив.
Мгм. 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 Мгм.
Я не бачив, щоб він уточнив саме з яких. Якщо це був ОСІН, то за яким принципом збиралася ця інформація? Тобто я бачив це інтерв'ю, і в мене багато запитань і до журналістів, які знаходилися в студії, які почули цю, ну, в принципі, таку шокуючу інформацію, але пропустили її повз вуха.
Мгм.
Здається, в інтерв'ю не було задано жодного запитання з цього, і воно полетіло вже по інерції, коли вийшло в ефір і почалося навколо цього резонанс в соціальних мережах. І тут дуже важливо сказати, що соціальні мережі – це не засоби масової інформації, це засоби масової комунікації.
Мгм.
І в тому і різниця є, і в тому сьогодні головна дискусія оця про заборону засобів масової комунікації у вигляді соціальних мереж.
Мгм.
Але я б говорив не про заборону, а про регуляцію. Тобто саме відсутність законодавства в питаннях протидії дезінформації надає можливість експертам, псевдоекспертам, корисним ідіотам або людям, які навмисно намагаються розхитати ситуацію, вкидати будь-які тези під оцим російським наративом «не все так однозначно».
Мгм.